Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Курочка ряба». Доброго ранку, дітки! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це курочка. Вірно, дітки, та це ж курочка ряба. Сьогодні вранці прокинулась курочка ряба. Ранесенько, ранесенько глянула на блакитне небо і подумала, який сьогодні чудовий ранок. Та побігла вона погратися, побігати, зернятка пособирати на дворі. Потім втомилася та вернулася додому і снесла яєчко. Ось, подивіться, наша курочка ряба знесла яєчки. Давайте їх порахуємо. Один, два, три та одне яєчко непросте, а ось таке золоте вона знесла. Чотири. Давайте порахуємо ще раз та позначимо яєчки циферками. Один, два, три, чотири. В нас вийшло чотири гарних яєчка. Молодці, дітки, усе вірно порахували. А зараз подивіться, що є в курочці ряби. Так, це чашки. Та вона запрошує вас попити з нею чаю та хоче показати, яка в неї є чудова посуда. Ось, дітки, подивіться, в неї є тарілки, чашки та ложечки. Давайте з вами порахуємо, скільки ж їх. Будемо рахувати і позначати циферками. Один, два, три. Так, дивіться, в нашої курочки ряби три тарілочки, три чашечці та три ложки. А давайте подивимося, чи однакові ці предмети, які тут намальовані.
Ось дивіться, маленька тарілка. Ця тарілка більша, а ця тарілка велика. А тут в нас велика чашка, менша чашка та маленька чашка. Давайте подивимося на ложечки. Маленька ложечка, більша ложечка та велика ложка. Давайте порахуємо їх усі разом і подивимося, скільки предметів усього в нас вийшло. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось наша циферка дев'ять. Усього разом предметів на столі у нас вийшло дев'ять. Дуже добре, дітки. А ще що в нас є? Ось подивіться. В нас є ось такі кольорові кружечки. Це геометрична фігура круг. Вони рівні з усіх боків, кругленькі, схожі на наші з вами тарілочки. Покладемо кружечки. А яєчки, яка знесла курочка ряба, дивіться, вони трохи іншої форми. Вони овальні. Це геометрична фігура овал, схожа на круг, та вона витягнута у площині. Молодці, дітки, добре виконали завдання. А зараз вже прийшов вечір, наступа темрява, та курочці рябі потрібно повертатися до себе додому. Ми їй допоможемо. Візьмемо рахувальні паличці, візьмемо їх дев'ять штук Її хатинка біля зеленої ялиночки. Та прокладемо палочками і порахуємо доріжку до ялинки, щоб курочка ряба, вертаючись домой, не загубилася у лісі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось наша циферка дев'ять. Ось таку доріжку ми з вами проклали до хатинки курочки ряби. Вона дуже дякує вам, що ви допомогли їй вправитися з завданнями. Їй понравилося з вами спілкуватися та гратися. Вона повертається до себе додому та бажає вам хорошого настрою. До побачення, до нових зустрічей!